Вода. Вона втамовує спрагу і зігріває будинки, дає життя полям, годує і лікує людину. Обсяги використання води величезні. Чимало селян з власного досвіду знають, навіть напоїти худобу – робота нелегка.
Кожен тиждень трапляються прориви, башні Рожновського, діряві течуть, люди безкінечно йдуть в сільську раду з скаргами, щось потрібно було вирішувати.
У селі Лука Лохвицького району переливати з пустого в порожнє втомилися вже давно. Сільський водогін там збудували ще наприкінці п'ятдесятих років минулого століття. Відтак термін його експлуатації закінчився саме тоді, коли Україна перестала бути радянською.
На зборах села вирішили будувати новий водогін і вирішили, що потрібно йти людям роз'яснити, що гроші потрібно здавати, інакше не, не змогли б ми його збудувати.
Фактична вартість проекту будівництва нового водогону склала понад мільйон гривень. Тож про постійні перебої з водопостачанням та чи не щоденні прориви комунікацій у Луці вже забули. І хоч у сільському бюджеті було лише двісті тисяч гривень, новий водогін вдалося збудувати, залучивши кошти з районного бюджету, членів територіальної громади та, власне, DESPRO.
Здавали ми гроші всі громадою, і вся вулиця здавала, і провели нам воду. Спасибі інвесторам, і західним, і обласним, і районним.
Завдання ж нинішнє – утримувати новий водогін у належному стані. Утім, збудувавши нову систему водопостачання, селяни ґрунтують абсолютно нову систему надання послуги. Адже водовід відтепер не колгоспний, значить нічий. Утримуватиме мережу підприємець за кошти мешканців Луки.
Громада, яка сильна, об'єднана, вона має більше можливості виграти оці всі програми і до себе привести гроші.
Таким може бути кожне село. І саме приклад мешканців села Лука Лохвицького району яскраво демонструє – об'єднали зусилля, поліпшили власне життя. Децентралізація ж – це не лише поняття, це вже реформа, яка реально триває.
Зараз уже громада згуртувалася, всі стали дружні, підтримують ініціативу. От і в сусідньому селі ми плануємо те ж саме.
Проект же DESPRO і надалі пропонує інформацію, методологію, а також фінансовий ресурс для того, аби послуги водопостачання в нових територіальних громадах зробити настільки ж доступними, як і в містах. Проте реалізовувати ці перспективи мають самі громади.